Вітаю вас на уроці української мови. На попередніх уроках ми детально розібрали особливості головних та майже всіх другорядних членів речення. Сьогодні будемо вивчати обставину, а саме, які є способи вираження обставин та види за значенням. Обставина – це другорядний член речення, який означає спосіб дії, її інтенсивність, місце, час, мету, причину, умову дії та відповідає на питання як, де, коли, з якою метою, з якої причини, за якої умови. Насправді питань більше. Їх ми всі розглянемо, коли будемо називати види обставин за значенням. Наприклад, і знову тихо підійду до колиски. Підійду, як часто? Знову. Підійду як? Тихо. Підійду куди або до чого? До колиски. Ми бачимо тут три обставини. Треба пам'ятати, що обставина залежить від присудка. Отже, і питання ми ставимо від присудка до обставини. Найчастіше обставини виражаються прислівниками, дієприслівниками, іменниками у непрямих відмінках. Давайте розглянемо на прикладах. Способи вираження обставини. Обставини можуть виражатися прислівниками. Наприклад, навесні все тепліше пригріває сонечко. Сонечко пригріває, пригріває коли? Навесні. Це прислівник. Пригріває як? Тепліше. Це теж прислівник. Дієприслівниками. Наприклад, засинаючи, він раптом почув пронизливе виття сирени. Почув, що роблячи, засинаючи. Ми бачимо тут дієприслівник, це обставина. Дієприслівниковими зворотами. Наприклад, нічого не знайшовши, геологи рушили далі. Рушили, що зробивши? Нічого не знайшовши. Дієприслівник із залежним словом. Це дієприслівниковий зворот, підкреслюємо його як обставину. Іменником у непрямих відмінках, наприклад, у неділю буде велике свято. Буде коли? У неділю. Інфінітивом. Приходили посидіти поруч свого друга востаннє. Приходили з якою метою? Посидіти. Це обставина, яка буде виражена інфінітивом.
Словосполученням. Люди стоять у три ряди. Стоять як? У три ряди. Це обставина. Фразеологізмом. Наприклад, пішов козак світ за очі. Пішов куди? Світ за очі. Це фразеологізм. Підкреслюємо як обставину. Тепер виконаємо кілька завдань. Потренуємося шукати в реченні обставини та визначати способи вираження обставин. Перше завдання. Знайдіть речення, в якому правильно підкреслено обставину. Варіант А. Моя батьківщина – це поле без меж. Без меж. Значить, розбираємо. Поле яке без меж? Звісно, це буде не обставина, а означення. Отже, варіант А нам не підходить. Варіант Б. Ми приїхали побачити цікаві місця. Ми приїхали з якою метою? Побачити. В нас тут обставина виражена інфінітивом. Отже, варіант Б нам підходить. Варіант В. Вечірній обрій опустив завісу. Опустив кого що? Завісу. Звісно, це не обставина, а додаток. Варіант Г. Дорога ліворуч була наглухо закрита дубовими завалами. Дорога яка ліворуч? Це буде в нас означення, а не обставина. Отже, нам підходить варіант Б. Друге завдання. Знайдіть у реченні обставини та поясніть спосіб їх вираження. Ось таке речення. Тонкий лист, облітаючи з жовтих дерев, тихо лягає килимом на тротуар. Розбираємо. Лист лягає, підмет і присудок. Лягає як тихо. Ми бачимо тут обставину, яка виражена прислівником. Лягає, що роблячи, облітаючи з жовтих дерев. Ми бачимо тут дієприслівниковий зворот. Ще одна обставина. Лягає як? Килимом. Іменник в орудному відмінку. Це теж в нас обставина. І лягає куди? На тротуар. Це іменник у знахідному відмінку з прийменником. Ще одна тема, яку ми сьогодні розберемо, це види обставин за значенням. Обставини бувають способу дії, міри ступеня, місця, часу, причини, мети, умови, допусту. Давайте розбиратися за допомогою таблички.
Обставина способу дії означає спосіб або якість дії. Відповідає на питання як, яким способом. Наприклад, діти чудово почувалися, сидячи навпочіпки. Діти почувалися, підмет присудок, почувалися як? Чудово. Почувалися що роблячи або як, сидячи навпочіпки. Це обставини способу дії. Ще одна група – міри і ступеня. Означають інтенсивність дії чи ознаки, міру їх вияву. Ось такі питання. Як часто, якою мірою, скільки, наскільки. Наприклад, це мені знайоме до болю. Знайоме якою мірою, наскільки? До болю. Скупий двічі платить. Скупий платить, платить скільки? Двічі. Обставини місця означають місце дії або напрям руху. Питання де, куди, звідки. Наприклад, цей барон прибув здалеку. Барон прибув, прибув звідки? Здалеку. Обставина часу означає час дії, її часову межу. Ось такі питання. Коли, як довго, з якого часу, до якого часу, доки. Наприклад, вона не сказала і слова від учора й до сьогодні. Не сказала з якого часу і до якого часу, від учора і до сьогодні. Обставина причини означає причину дії чи стану. Питання чому, з якої причини, через що. Наприклад, з пересердя розбив ту тарілку. Розбив з якої причини? З пересердя. Ще один приклад. Не прокинулась вчасно через втому. Не прокинулась з якої причини? Через втому. Обставина мети означає мету дії. Питання. Для чого? З якою метою? Навіщо? Наприклад, погонич навмисне гнав коней з усієї сили. Гнав коней з якою метою? Навіщо? Навмисне. Ще один приклад. Сестра приїхала сюди відпочивати. Сестра приїхала, приїхала з якою метою? Відпочивати. Обставина умови означає умову, за якою відбувається чи може відбутися дія. Відповідає на питання, за якої умови. Наприклад, концерт відбудеться за наявності глядачів. Відбудеться за якої умови? За наявності глядачів. Ще один приклад. Не зоравши, не посієш. Не посієш за якої умови? Не зоравши.
І ще один вид обставини – це обставина допусту. Що означає? Означає умову, усупереч якій відбувається дія. Питання в нас: всупереч чому або незважаючи на що. Наприклад, Шевченко писав попри заборону. Писав всупереч чому або незважаючи на що? Попри заборону. Ще один приклад. Було душно, незважаючи на таку рань. Було душно, всупереч чому або незважаючи на що? Незважаючи на таку рань. А тепер давайте виконуємо декілька завдань на закріплення даної теми. Перше завдання. Укажіть вид обставини в реченні. Читаємо речення. Від хвилювання вона не могла говорити. Розбираємо. Підмет вона. Що робила? Не могла говорити. Не могла говорити з якої причини? Чому? Від хвилювання. Отже, це в нас обставина причини. Нам підходить варіант Г. Друге завдання. Обставина мети є в реченні. Варіант А. Цвіли під вікнами мальви. Розбираємо. Мальви цвіли, підмет присудок, цвіли де? Під вікнами. Це обставина місця. Варіант А нам не підходить. Варіант Б. Друзі прийшли привітати мене. Підмет присудок. Друзі прийшли. Прийшли з якою метою? Привітати. Ми бачимо обставину мети. Варіант Б нам підходить. Варіант В. Надвечір хмари опустились. Хмари опустились, підмет присудок, опустились коли? Надвечір. Це обставина часу. І варіант Г. Без вітру не родить жито. Жито не родить – це підмет присудок, не родить за якої умови? Без вітру. Це обставина умови. Отже, нам підходить варіант Б. Третє завдання. Установіть відповідність між видом обставини та виділеним словом у реченні. Читаємо речення. Варіант А. Пісня лунала над селом. Підмет присудок пісня лунала. Лунала де? Над селом. У нас виділені слова над селом. На питання де відповідає обставина місця. Це в нас третій варіант. Варіант Б. Наперекір суховіям та чорним бурям повсюди цвіте біла акація. Підмет присудок акація цвіте. Цвіте, незважаючи на що. Це в нас буде обставина допусту. Отже, Б1.
Варіант В. Ми щороку відвідуємо Аккерманську фортецю. Ми відвідуємо, підмет присудок, відвідуємо як часто? Щороку. Це в нас буде обставина міри і ступеня. В4. Варіант Г. Козаки завернули в яр на відпочинок. Козаки завернули, це підмет присудок, завернули з якою метою? На відпочинок. Отже, це обставина мети. Г2. Варіант Д. Лисеня лапами дрібушить од нетерплячки. Підмет присудок лисеня дрібушить. Дрібушить чому? З якої причини? Од нетерплячки. Отже, це буде обставина причини. Маємо 1Б, 2Г, 3А, 4В, 6Д. П'ятий варіант у нас зайвий. На цьому ми закінчуємо наш урок. На все добре, до побачення!